В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, дорогі браті і сестри, любі наші діти, дорога наша молоде, усі наші спільночани, молільники, які в цей час знову і вкотре збираються на молитву, де ми молимося разом, де ми єднаємося в ту велику молитовну родину, де ми збираємо всіх, хто разом з нами йде тою стежкою спасіння. Кожного вітаємо сьогодні в цей вечір і дякуємо Господу за те, що Він сьогодні знову збирає нас воєдино до того гурту, до тої купи, щоб ми знову разом прославляли Небесного Отця, спішили на моління, дякували Богові за всі Його ласки і щедроти, які Він нам посилає, приймали їх і множили у своїх сім'ях, у своїх родинах. І, приймаючи кожне наше слово, ми творили ту велику молитовну родину, яка збирається кожного разу, щоб прославити Небесного Отця. Тому зараз усіх запрошуємо до нашого молитовного єднання. Дякуємо Богові за Його ласку, за Його щедроти, які Він посилає кожному з нас. Приймаємо всі випробування, які не раз самі складаємо перед Богом і самі стараємося з Божої ласки вийти і дякувати Богові за те, що проходимо, і стараємося бути поруч один з одним, любити Бога, любити ближнього, старатися підтримати, допомогти, бути в тій великій Божій любові і бути милосердним, як Отець наш милосердний. Тому зараз дуже прошу кожного відкласти всі свої пильні справи, залишити всі свої якісь такі побутові справи, додаючись до молитви, поширювати ту молитву на своїх сторінках, запрошувати на молитву своїх рідних і близьких, приятелів, друзів, сусідів, кликати на молитву батьків, дітей, братів і сестер, бабусів і дідусів, щоб разом прославити Господа. Тому дуже прошу кожного з вас, єднаймося. Єднаймося, бо розуміючи, що Господнє благословення над нами, ми всі, приймаючи Його, пам'ятаємо, що Божа любов єднає весь світ, єднає і творить не раз немислимі речі, на які ми не раз не можемо дати пояснень. Тому хвала Богові. Дякуємо за те, що Боже благословення з нами, а ми творімо ту велику родину і провадьмо кожну християнську родину до спасіння. Тому дуже прошу всіх Поширюємо молитву, ставимо свої вподобайки, дякуємо Богові за всі Його ласки, за всі Його щедроти. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, наша спільна молитва і Боже благословіння разом, де ми всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва і спільне благодарення до Господа, де ми просимо і благаємо і дякуємо Богові за всі ласки, за всі щедроти, які сьогодні Він нам дарує.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наших захисників, захисниць, за наше воїнство, за наших героїв. Дякуємо Богові, що ми знову сьогодні разом, що над нами чисте і мирне небо. Дякуємо за той захист, який вони дарують. Дякуємо і молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося щиро за родини наших героїв і дякуємо Господу, що ми разом і що ми можемо один одного підтримати.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося зараз наш четвертий десяток, молимося щиро за наші сім'ї, за наші родини, молимося щиро за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, молимося за вдів, за сиріт, за одиноких, за тих, що зараз у лікарнях, чи прикуті до ліжка, чи одинокі, молимося за тих, що в чужині, чи в подорожі, молимося за наших наставників, молимося за провід держави, провід церкви, молимося за всіх капеланів, молимося щиро за наших медиків, рятувальників, молимося щиро за всіх, хто сьогодні складає свої намірення і просить, і благає Господа про Його милосердя.
Молимося щиро за наших наставників, учителів, викладачів, за наших дошкільнят, учнів, студентів, за всіх, хто навчає і навчаються. Місяць вересень ми складаємо намірення і просимо Господа, щоби дав нам ту достойну науку, яку ми приймаємо і втілюємо його у життя. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наша молитва. Сьогодні середа, ми зранку молилися святу літургію і згадували померлих, тому молимося щиро за наше воїнство, за наших героїв, які віддали своє життя, захисників і захисниць, за наших рятувальників, медиків, які віддали своє життя, за наших мирних жителів, які загинули під завалами і під бомбардуваннями ракет. Молимося щиро за всіх українців, які віддали своє життя.
Молимося за наших рідних, близьких, братів і сестер, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося і благаємо усім вічная пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, возлюблені браті і сестри, дякуємо Господу.
Усім нашим спільночанам за нашу спільну молитву. Дякуємо за те, що ви разом. Дякуємо за те, що ми знову і вкотре піднесли нашу молитву, за всі наші намірення. Ми продовжуємо наше моління за всіх наших наставників, учителів, викладачів. Ми продовжуємо нашу молитву за наших учнів, студентів, за всіх, хто сьогодні навчається і здобуває освіту, за всіх наших освітян. Насправді, непроста була ніч і ранок сьогоднішнього дня. Ми вистояли і знову перед Богом. Ми хочемо, щоб Господь почув наші молитви. Ми сьогодні знову долучалися до добрих справ. І ці добрі справи ми підносили до Бога через наших друзів, приятелів, через наших доброчинців, жертводавців. Я прошу Бога для кожного з вас в молитві за оздоровлення, зцілення і благаю для кожного того терпіння, тої молитовної духовної єдності. Ми знову продовжуємо молитися. Місяць вересень триває. Тому запрошую всіх, долучайтеся. Долучайтеся до добрих ініціатив, долучайтеся до добрих справ, діл милосердя. Дуже прошу, сьогодні ми знову з вашою допомогою допомогли тим, хто потребує. І ця поміч є від щирого, щирого серця. Тому дякую всім за нашу молитву, дякую за єднання, дякую за ваші наміри, за ваші офіри, які ви складаєте молитовні. Нехай Господь кріпить кожного на силах. Щиро всіх обіймаю. Особливо вітаю наших малят. Дякую вам, хлопці і дівчата. Ви молодці, що ви молитеся і тримаєте той духовний стрій, про який ми завжди говоримо, не опускаймо. Пам'ятаймо, що завжди Господь з тими, хто з вірою і правдою служить Його величності імені Його святому. Тому дякую вам і нехай Боже благословення буде разом з нами. Зараз чекаю на ваші намірення і дуже дякую за підтримку, за допомогу. Слава Ісусу Христу!